Всіх вітаю! Сьогодні буде на відеоогляді тепла постільна білизна велюр Шарпей, ваша улюблена моделька із теплих постільних білизн. В такому ось гарному пакуванні, подарунковому. Сумка доволі об'ємна, з ручкою, з двома ручками на замочку і два бігунця в комплекті. Це дуже зручно, коли саме два бігунця в комплекті, адже бува один псується, то інший буде вам на заміну і змійчка буде робоча. В цій модельці полосочка середня, не товста і не мала. В трьох розмірах: півтораспальний ціна 1650 гривень, євро ціна 1770 гривень і сімейний ціна 2890 гривень. Зараз я відкрию, розстелю цю постіль і покажу, як вона виглядає в розстеленому вигляді, що входить до комплектації всіх розмірів, і більш детально вам розповім і покажу. Тож далі відкриваємо цю красуню. Ось так виглядає постільна. Розпочну вам показувати з простирадла. Воно в будь-якому розмірі буде звичайне, не на резинці. І тканина плюш велюр коротенький, прошитий та оверлочений. Ось так виглядає з внутрішньої сторони. В півтораспальному розмірі це буде 180 на 200 розмір, в євро 220 на 240 та в сімейному 200 на 230. Ви можете попрасувати цей велюрчик, щоб він розпрямився швидше, можете не прасувати, він з використанням сам розпрямлюється. Але прасувати треба щось підкладати. Ось, наприклад, пеленочку зверху і прасуєте, і він ідеально буде рівненький, якщо це вас бентежить. До кожного комплекту буде входити дві наволочки розміром 50 на 70. До сімейного, півтораспального та євро однакового розміру, дві штуки. Зверху буде тканина ось така полосочка, така як і на підковдрочки. А внутрішня сторона наволочок – це коротенький плюш-велюр, такий як на простирадлі. Можна спати з обох сторін, тому що обидві тканинки дуже приємні на дотик. Одягається на запах, який розташований в кінці наволочки, він достатньо глибокий, подушка випадати не буде. І звертайте увагу на шовчики, вони всі акуратні та рівні. В мене колір постільної білизни бусковий, він і не темний, і не світлий, такий дуже цікавий відтіночок. Але є багато інших кольорів, не лише такий.
Щоб побачити колір, який вам потрібно, під ваш розмір, ви мені пишете, який вам розмір потрібен в особисті повідомлення, і я вам скидаю кольори, які наявні по даному розміру. Написати мені можна до інстаграму klim_textile чи в групу в Вайбері. Все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь, пишіть. Ось так виглядає постільна білизна в розстеленому вигляді з підковдрою, простирадлом та наволочками. Дуже гарна, стильна. Підковдра в євророзмірі це 200 на 230, а в півтораспальному це 160 на 200. І в сімейному це також 160 на 200, але дві штучки в комплекті. Верхня частина це у нас полосочка, така сама, як на верхній частині наволочок. Внутрішня частина це коротенький плюш-велюр, такий самий, як на простирадлі та внутрішній частині наволочок. Кожна підковдра буде застьобуватись на замочок, який закритий додатковою велюровою тканиною. Він розташований знизу і маємо ось такі шовчики всередині. Постільна білизна дуже стильна, тепла, якісна, буде слугувати не один рік вам. Догляд за нею дуже простий, це машинне або автоматичне прання. Після прання постіль швидко висохає, вона знову буде готова буквально за годинку до використання. Залишається такою ж м'якою, не грубіє велюр, колір не втрачається, подарункове пакування і в трьох розмірах. Півтораспальний ціна 1650 гривень, двоспальний, вірніше євро, ціна 1770 гривень і сімейний ціна 2890 гривень. На подаруночок підійде, тому що має подарункове гарне пакування, сумка з ручкою та на замочку. Щоб побачити кольори, треба написати мені в особисті повідомлення Instagram чи Viber, вказати, який ви хочете розмір, півтораспальний євро чи сімейний, і я вам скину актуальні кольори по розмірах.